Ніссан Прімера P12 2 літра. Немає імпульсу на третю форсунку і немає вприска по третьому циліндру. Тобто третя форсунка не працює, виясняємо. Машина прогрілась, я газнув і опа, затроїла вона по третьому циліндру. Затроїла, і після цього відмовився працювати третій циліндр. Ми туди іскру провірили, іскра є. Питання на катушку є, свічка нормальна, тобто залишається що? Форсунка. Провірили, на форсунку нема імпульсу. Значить, дав я завдання електрику перепровірити провода. От дзвонив він провода від форсунки до самого блока керування форсунками. Ну, блока керування двигуном. От. Получається, ось в цих мозгах, це я наклейку приліпив, щоб не спутати деякі. Це мої донорські, з яких я деталі тягаю. А це мозги з цього автомобіля. Тобто мікросхема, яка відповідає за форсунки і за іскру в цій машині, ось це вона. Не можу точно сказати, що і за іскру вона відповідає, але за форсунки точно вона відповідає. Получається, у нас були донорські, але історія цих донорських не була відома, вони вже в нас давно, випаяний з них ключ, тобто теж вони були поміняні на якійсь машині по якійсь причині. І потім, як вияснилось, ми вирішили все-таки підкинути з цих мозгів оцю мікросхемку сюди, а з оцих мозгів мікросхемка зараз лежить у нас ось, але в неї не працюючий один циліндр. Там якось ножки, можливо, можна поміняти, але я цієї інформації не знайшов, що стосується цієї мікросхеми, як зробити так, щоб працювали всі форсунки. Значить, що ми зробили? Відвезли їх, ці мозги, людям, які займаються перепайкою таких складних схем. Бачите, яка вона? Вона повністю отут от лягає на припой. Тобто просто так прогріти паяльником її неможливо. Це треба спеціальне обладнання. Тому і паяльної станції. Паяльна станція у нас є, такі от прості речі ми паяємо якось. Цю, оцю можемо перепаяти, а ця паяється всім корпусом. От, потрібно ультрачервоний, інфрачервоний нагрівач, там, коротше, своя технологія пайки більш складна. Ось бачите, вона усім корпусом припаюється. Тому відвезли, перепаяли нам. І, як виявилося, ця мікросхемка повністю не робоча. Тобто привезли ми ці мозги, поставили, зовсім іскри немає. Тепер питання, Чи шукати донорські мозги і ключ переливати, перепаювати, чи замовити мікросхемку. І був би я не я, якщо би не замовив. От, я знаю, що це великий ризик, тому що половина цих мікросхем робиться в Китаї, і вони не робочі. Вже був в мене досвід, я купляв. Зараз ще, до речі, замовив там більш дорогі, що на іскру на Нота 1.6, Кашкай 1.6, NEC там 168, не пам'ятаю, як вона з Китаю замовив, зараз пливе одна дорога мікросхемка, можливо, що вона буде робоча. Якщо і вона буде не робоча, то я більш не буду їх з Китаю замовляти, тому що це рулетка, тільки гроші втрачаєш. І ось цю я купив тут по місцю в Україні. Перепаяємо. Якщо запрацює, то я в цього продавця ще куплю мікросхемку, щоб вона в мене була про запас. От. Тому буду держати вас в курсі. Перепаяємо, поставимо. Якщо запрацює, то от такі автомобілі, 2-літрова Примера, Х-треил Т-30. Якщо і пропаде вприск форсунки чи іскра, то в принципі велика вирогідність, що ми зможемо відремонтувати, а не міняти блок керування повністю. Ще яка проблема, це ж варіатор 2 літра, вони дуже рідкісні, у нас їх дуже мало. От, живих осталося взагалі. Тому просто так купити на неї блок керування — це непроста задача. Клієнт сам десь знайшов у якоїсь людини, ми перезвонили, а ця людина нам колись вже продавала двигун на Навару. І той двигун виявився, ну, м'яко кажучи, какою він оказався. Прийшлося йому повертати цей двигун. Тому з мозги ми навіть не хотіли далі з ним розмовляти. Тобто провіряти, робочі вони в нього чи не робочі, тобто цей варіант відпав. А далі там є варіанти, але не так уже й дешево. Да. Ставимо блок керування двигуном з перепаяною, грубо говоря, з Prom.ua мікросхемою. І пробуємо. Повезло нам чи не повезло.
А, стой. А, капот відкрий, форсунки ж зняті. Вона не заведеться, треба дивитися на вприск.
А, форсунки знять. Так. Будемо дивитись, значить, на вприск. Так, ну що? Я кручу, ти кажеш, є чи нема.
Чи я покручу, ти дивись.
Давай ти крути. Так, дивимося.
Есть!
Все чотири.
Да, по-моєму. Ура! Песня. А ну ще раз, давай, щоб всі чотири чи ні. Всі, да. Все, бомба Америка. Бомба Америка. Мікросхемка робоча. Заказуйте, приїжджайте, допоможемо. Заказали інші мозги. Людина нам пам'ять ключа навіть не випаюючи перенесла
Заводь.
в другі. Тобто у нас зараз двоє мозгів, які підходять на цю машину, і на обох вона працює однаково. Абсолютно. Зараз підключусь, покажу, як вона працює на інших мозгах. В общем, 100% блоки керування тут не при чому. Що на тому, що ми ремонтували, що на тому, що перелили туди пам'ять ключа з розборочки, працює однаково. Тобто нестійка робота двигуна, глохне. Датчиків я розпредвальних пробував один, другий, третій, три датчики, четвертий зараз на машині стоїть. На машині стоїть не той, не її. І все те саме. Ось її підписаний. Все те саме. Остається з ідей ще до датчика коленвала полізти, підкинуть його. І потім, ну це так, щоб виключити всі моменти. І потім лізти в мотор. Але ж мотор, людина каже, йому робили. Правда, 3 роки назад, але він не багато їздить, тому типа там все должно бути нормально. А там 100% що ненормально. Блок керування ми поремонтували, форсунки прискають всі, перепаяли мікросхемку, але так як ми не були впевнені, що це все спрацює, ми замовили ще один блок керування на P12 двохлітрову на варіаторі. Ось він лежить на капоті і він перевірений. Тобто на цій машині ми його і перевірили. Ми запрограмували ключ на нього. Ключ зараз на цю машину підходить два блока. Той, який на ній стоїть, рідний, з перепаяною мікросхемою. І оцей, що ми з розборки купили, перевірили його, він теж працює. Там ми в ньому нічого не втручалися, нічого не паяли. Тому кому буде потрібен блок, ось блок на P12, 2 літра на варіаторі, ось його номер. Або кому потрібно буде відремонтувати, звертайтеся, або продамо блок, або відремонтуємо ваш. Всім дякую, до побачення, підписуйтесь, ставте лайки.